Часто буває так, що вам необхідні дистанційні тримачі, і при цьому іноді нестандартних розмірів. Знайти їх об'єктивно важко. Купувати десь в новому незнайомому місці, питати, а є в наявності чи нема. Задача на сьогоднішній день для вас максимально проста. Купуйте у нас всі необхідні вам розміри, кольори, дюбеля до них, які спеціально проходять відповідно шляпкою в тіло тримача і не треба потім бігати, шукати їх окремо. Це все у нас в наявності на сайті neonovi.com.ua. Відповідно, по найкращим цінам. Наприклад, тримач 12-20, найбільш поширений. Ціна 6,99. Якщо купуєте оптом від 1000 штук, ми вам робимо ще знижку 1000 гривень. Якщо купуєте більше, ціна обговорюється між нами відповідно. Золоті, чорні, білі також є, в принципі, але ще ніхто не купував. В величезних кількостях. У нас їх на складі сотні тисяч штук. Це все для того, щоб ви завжди знали, де знайти тут і зараз будь-який розмір та кількість. А також є зручні моделі. Двосторонні тримачі, якщо вам необхідно закріпити перед вашою вивіскою лице, для того, щоб зробити ефект дзеркальний і так далі, або захистити відповідно вашу передню сторону вивіски. Ось такі також є в наявності. Розміри хочете 150 мм, хочете товщиною 30 мм, бачите, які вони крупні. Будь ласка, все, що тільки існує, в принципі, у нас є в наявності. Якщо чогось немає, а вам треба, пишіть нам, ми завеземо під ваші потреби. Так що найширший вибір, найкращі ціни. Найдете дешевше, пишіть нам, зробимо ще кращу ціну.